Усіх вітаю! Сьогодні мова піде про компанію Nintendo, справжнього прадавнього динозавра серед ігрових компаній. Поговоримо трохи про історію створення, найпопулярніші тайтли і консолі. Та спробуємо розвіяти старий міф, що якщо Nintendo нічого не буде випускати та робити, то компанія зможе проіснувати ще приблизно з двісті п'ятдесят років. Погнали! Розпочнемо із найсмачнішого – коштів. Всі люблять рахувати чужі грошики, ось і ми порахуємо. На сьогоднішній день ринкова капіталізація компанії становить сорок вісім мільярдів доларів. Тобто, якщо продати усі акції компанії, то можна придбати приблизно сто мільйонів еф пі ві дронів або задонатити притулі на армію клонів, Темного Володаря та Зірку Смерті. Дохід компанії за двадцять другий рік становить майже чотирнадцять мільярдів зелених. Ось тут-то ми і підходимо до основного питання, чому так до біса багато? А щоб відповісти на нього, треба трошки зануритись в історію, там де братські консолі, історичні землі, покемонів і все таке інше. Компанії на даний момент вже виповнилось сто тридцять чотири роки від дати заснування, а була вона заснована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Кіото ремісником Фусадзіро Ямауті, який власноруч виробляв японські гральні карти Хамафуда. До речі, Nintendo все ще виробляє карти Хамафуда, хоча і в значно меншій кількості, проте сексі вусатиком Маріо на них. З цікавенького, назва компанії містить три ієрогліфи, які перекладаються як «Небеса благословляють важку роботу». Хм-хм, майже як назва аніме Коносуба. Серед конкурентів та таких гігантів, як, наприклад, Sony та Microsoft, Nintendo виділяє те, що ця компанія повністю орієнтована на свою геймерську аудиторію. Вона виробляє лише консолі та ігри. У неї немає побічної продукції, як, наприклад, в Sony телевізори або фотоапарати. І займається вона цим вже понад сто тридцять років. Моя повага. Справжній розквіт компанії почався з кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли вони почали виробляти перші електронні іграшки. А перша консоль побачила світ вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та мала назву Color ті ві Games. Ну а далі вже пішов лише успіх. У компанії було реально просто купа електронних іграшок та консолей, від типу Тамагочі, але про Пікачу, до Тетрісу та Game Watch, яку сири-сири суміло скомуниздив та назвав «Ну погоді». Найвідомішою ігровою системою Nintendo є Game Boy. Станом на двохтисячний рік їх було продано більше ніж сто мільйонів копій. Також не можу не згадати Nintendo Wii. Консоль стала феноменом поп-культури завдяки своєму унікальному контролю за рухами. Вона також продалась тиражем більше ніж сто один мільйон екземплярів, що зробило її однією з найпопулярніших консолей сьомого покоління. Ще з цікавенького, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році компанія розробила аркадний симулятор стрільби за допомогою світлового пістолета, який конкурував з боулінгом за звання основної розваги в Японії.
Взагалі, що мені подобається в Nintendo, вони не сцикуни. Це реально та компанія, яка на усьому шляху свого існування не боїться експериментувати. А їхнє золоте правило, що якщо гра не грається з задоволенням, то вона не гра взагалі, це просто мед на моїй геймерській сідниці. У дві тисячі сімнадцятому році Nintendo припинила випускати великі консолі, зосередившись лише на портативних. На даний момент найпопулярнішою ігровою консолью Nintendo є Switch, який станом на двадцять третій рік розійшовся тиражем більше ніж сто двадцять п'ять мільйонів екземплярів. Тепер перейдемо до найвідоміших тайтлів, які породила кропітка робота працівників Nintendo. І так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році виходить гра Donkey Kong, де вперше з'явився один з найвідоміших мавпенят світу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на ігрових автоматах з'явилась гра Mario Bros, в якій Маріо вже постав перед гравцями в якості водопровідника і став героєм власних повноцінних пригод. А в допомогу йому був наданий справжній бро Луїджі. Ера ж покемонів відбулася вже ближче до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та починала набирати успіх по всьому світу. Легенда Зельди побачила світ ще у вісімдесятих, раніше за покемонів, та вийшла на першій вісьмибітній консолі під назвою Family Computer або Famicom, наряду з такими шедеврами як Castlevania, Metroid, Super Mario Bros. Коротше, геймери вісімдесятих виглядають якось так. Взагалі, Nintendo випустила просто якусь нереальну кількість ігор. Перераховувати їх всі немає сенсу, бо відео затягнеться десь на годину. Якщо комусь буде цікаво глянути відосик по всім шедеврам, які створила Nintendo, то тисніть вподобайку та бахніть комент. Такі натяки я зрозумію. Перейдемо до сучасності. Із останнього Animal Crossing New Horizon виявилася ідеальною грою для часів пандемії ковід дев'ятнадцять. Гра стала феноменом і продалася тиражем понад тридцять чотири мільйони копій. Якщо чесно, не грав, довіримось експертам, яким доїхали валізи з купою зелененьких від Бімтембо або судових позовів, хизи, як пощастить. Про серію покемонів можна робити також окремий ролик. Там що не гра, так феномен і продажі десятками мільйонів копій. Взагалі, дивлячись на кількість ігор, які оцінюють на десять із десяти, я дуже довго думав, що саме чорна безодня геймдева Nintendo породила нам генію Кадзіму. Хм-хм-хм. Ну і остання The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ідеально обсмокчена гра з усіх боків, як в плані геймплею, так і в плані оглядів на неї. Середня оцінка по усім ЗМІ дев'ять з десяти, ну і класичні гра шедевр, феномен, ну і бла-бла-бла. Ось ми і надійшли до моєї улюбленої теми Nintendo проти людства. Або як добре, коли в твоєї країни працює судова система. Або, наглядний приклад, жорсткого гентаю, як водити по вустам авторським правом. Уа.
Компанія володіє всім, що створила, написала та розробила. Наприклад, серія Super Mario, авторські права на Маріо, Луїджі, Принцесу Піч та інших персонажів ігор серії Super Mario. Серія The Legend of Zelda, авторські права на персонажа Лінка та світ ігор серії. Серія Покемон. Компанія володіє авторськими правами на понад вісімсот видів покемонів, а також на всі ігри і аніме серії Покемон. Юристи в Nintendo по захисту авторського права просто тварини. А якщо бути точнішим, то акули свого діла. Як то кажуть,
Расчеловечиваешь себя.
Мы против расчеловечивания.
для них не проблема. Ось декілька прикладів. Справа Nintendo проти LoveRoms і Love Retro. У дві тисячі вісімнадцятому році Nintendo подала позов проти веб-сайтів LoveRoms і Love Retro за незаконне розповсюдження їхніх ігрових ром-файлів. В результаті судового процесу компанія Nintendo отримала компенсацію у розмірі понад дванадцять і два мільйона доларів від засновників цих веб-сайтів. Ця справа слугує прикладом для інших веб-сайтів, які намагались незаконно розповсюджувати ігри Nintendo, про те, як дорого може коштувати порушення авторських прав. Справа Nintendo проти ROM Universe. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Nintendo подала позов проти ROM Universe. У дві тисячі двадцятому році суд прийняв рішення на користь Nintendo, і ROM Universe був зобов'язаний сплатити компенсацію у розмірі два і одна десята мільйона доларів. Справа Nintendo проти звичайної людинки Джеймс Франзен. У дві тисячі двадцять першому році компанія Nintendo подала позов проти блогера і власника каналу YouTube на ім'я Джеймс Франзен, який використовував ігрову музику та відеоролики із знаковими персонажами Nintendo без дозволу. У результаті судового процесу Джеймс Франзен був зобов'язаний видалити контент, що порушував авторські права зі свого каналу. Моралі тут не буде. Як я говорив на початку, компанія має авторське право на душі своїх співробітників. Е, тобто на все, що вона створила, і вміло цим користується. Що стосується реакції Nintendo на гру Palworld від іншої японської студії, яку всі порівнюють з Зельдою та покемонами, то на даний момент Nintendo побанили лише всі моди, які замінюють оригінальних палів на покемонів. Від себе додам, що не схоже, щоб розробники Palworld конкретно щось плагіатили у Nintendo. Так що поки палів не взяли за дупцю. Надихалися, звісно, так, крали ні. Хоча ситуація кумедна, побачимо, що буде далі. Ось нарешті і настав кінечний кам моєї розповіді. Висновок. В чому ж секрет успішності Nintendo і постійному зростанню банківських рахунків? Перше, компанія займається лише однією справою, а саме випуском ігор і консолей для них. А коли ти сто тридцять років робиш одну і ту ж справу, то вже на чистому досвіді можна лутати грошики. Хоча, коли я бачу цінник на іграшки від Nintendo, мої нирки починають нервувати, бо на даний момент вони, мабуть, дешевше останньої Зельди.
По-друге, так склалося в японській корпоративній культурі, що якщо ти прийшов працювати в велику компанію, то працювати ти там будеш все життя, потроху збираючись по кар'єрній драбині. Такий вже менталітет у японців, їм соромно міняти працю. Погано це чи добре, це вже філософське питання. В нашому випадку це дуже добре, і ось чому. Я сам притримуюсь думки, що всі ігрові шедеври – це робота конкретних людей, маленьких гвинтиків в системі, так би мовити. І якщо за якихось причин цієї людини немає в складі компанії, то другого такого шедевру вже не вийде. І ось вам яскравий приклад. Шігеру Міямото, митець, який створив серію ігор Маріо, Donkey Kong, The Legend of Zelda, працює в Nintendo з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року до сих пір. Як то кажуть, welcome to the club, buddy. По-третє, у компанії через те, що вони просто якісь прадавні динозаври, серед конкурентів є величезна фінансова подушка і величезна купа інтелектуального майна, захищеного авторським правом. Хочете зняти фільм про покемонів? Будь ласка, відваліть гроші Nintendo. Інакше готуйте нирки для продажу. І якось так. Ну і звісно, відповідь на довгоочікуване питання: що, якщо Nintendo нічого не буде випускати та робити? Чи зможе компанія проіснувати ще двісті п'ятдесят років? І так і ні. Якщо бути точнішим, то в теорії так, на практиці ні. В теорії, через величезний багаж інтелектуальної власності, компанія реально може отримувати прибуток і існувати ще двісті п'ятдесят років. Але це лише при умові актуальності її власності. Чи буде комусь потрібен Пікачу через сто років? Хизи, відповіді на це немає. Ну і звісно на практиці відповідь однозначно буде ні. Ні одна компанія в світі не може собі дозволити нічого не робити і нічого не випускати, і при цьому просто існувати. Ну, мабуть, лише окрім російських компаній прокладок, через які вони оплачують підсанкційні товари. Ех, жорстока реальність, якось так. На закінчення відео хотілося б додати, що Nintendo не ідеальна компанія. Ідеальних просто не існує, в них були як злети, так і падіння. Ось два найбільші їхні провали. Перший – Virtual Boy, випущений в дев'яносто п'ятому році. Це була перша в світі консоль віртуальної реальності. Проте, через обмежений графічний дизайн визивала у людей головний біль та порушення зору. І це тільки верхівка списку. Другий найбільший провал – це Wii U, випущена в дві тисячі дванадцятому році. Wii U стала найменш успішною консоллю порівняно з попередниками. Проблеми були пов'язані з нерозумінням споживачів стосовно концепції консолі та обмеженими ігровими бібліотеками. Хоча Wii U – це скоріш експеримент, після якого, урахувавши всі помилки попередниці, світ у дві тисячі сімнадцятому році побачив Nintendo Switch, одну з найбільш успішних консолей нашого всесвіту. У мене все. Що ви думаєте про Nintendo, напишіть у коментах. До зустрічі та нового відосика.